Олексій Рябчин до нас долучається, енергетичний радник віцепрем'єр-міністра з питань євроінтеграції України. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня, шановна студія, шановні глядачі.
Давайте спробуємо прокоментувати цю інформацію. Взагалі, в цілому, з чим можуть бути пов'язані такі технічні несправності, технічні збої? Тут може бути, як то знаєте, у нас бувало казали, рука Кремля, а тут може бути рука Буданова.
Але, пане Олексію, от ваша відповідь буквально після карти повітряних тривог, тому що поширюється вона, на жаль. Ми повідомляли про Чернігівську, Сумську та Запорізьку області. До них додалися ще Полтавська, Дніпропетровська і частина Кіровоградської. Всіх закликаємо подбати про свою безпеку. Ворог підступний. Пане Олексію, а тепер, будь ласка, ваша відповідь.
Так, я розумію, що чергова безсонна ніч, то готуємося і до цього, однак переможемо, жодних сумнівів немає. А що там сталося в Криму? Ну, як то кажуть, ну, дуже хочеться вірити, що це підготовка до звільнення півострова і різні речі, які українські спецслужби, неважливо хто роблять для того, щоб ми мали, ну, домінацію не тільки військовими, але й іншими шляхами.
Може, це просто карма, пане Олексію.
Тому,
Так, ніч, знаєте, наштовхує на філософські роздуми. Може, це просто карма для росіян.
ну, знаєте, важко говорити, я є експерт з енергетичних питань, і зазвичай намагаюся військові теми, знаєте, є люди, які набагато краще знають і повідомлені. Звісно, якісь там особисті почуття та враження як українця, то хочеться говорити, ну, напевно, не буду видавати це в ефір.
Ну так, а от говорячи про, хоча в Криму теж українська енергосистема, але ту, яку ми контролюємо, як її зараз відновлюють? Я пам'ятаю, що коли тільки почали перші такі масштабні руйнування, ми розмовляли про те, що і з вами, в тому числі, в нашому ефірі, про відновлення за новими стандартами, за сучасними нормами, наближеною до європейських, скажімо, чи там західних практик. А профільний міністр взагалі говорив, що наша енергосистема повинна бути найсучаснішою в світі. Наскільки ми близькі до цього? Чи є вже певні результати?
Ну, я би розділив би на два етапи. Да? У нас зараз війна, і те, що ми відновлюємо, ну, ми намагаємося, ну, умовно кажучи, вижити, дати необхідне. Да? І коли стоїть питання, чи там замерзати, сидіти без світла і мати, умовно кажучи, генератор дизельний, да, там не він дорогий, неефективний, але він дає світло і тепло, там, ну, умовно тепло, да, в взимку, то ми обираємо це. А питання підготовки вже там післявоєнної, не знаю, я назву це, наприклад, відновлення, до модернізації, якісь реновації, це точно буде за новими стандартами. А зараз того обладнання, яке ми отримаємо, є обладнання, ну, мовно кажучи, аналог того, що було зруйновано, да, там якісь, мовно кажучи, там радянські чи такі трансформатори, які просто там швидко не заміниш, але, умовно кажучи, в якихось країнах були резерви. Стояли має стояти там 4 трансформатори, з них 2 використовуються, 2 вони десь там в ангарі стоять. І от умовно там країни Балтії, наприклад, які мають спільне обладнання, от послали як і один з резервних. Ми міняємо те, що вийшло з ладу або було зруйновано, на такий же самий аналог, для того, щоб продовжити забезпечувати. Но одночасно з цим іде редизайн української системи, була прийнята енергетична стратегія міністерством, і наш системний оператор «Укренерго», і там обленерго, які вже розподіляють енергію по регіонах, планують, міняють. І по деяких об'єктах те, що ми зараз отримуємо, те, що ми замовляємо, воно дійсно, ну, краще, навіть технологічніше, краще, ніж воно було. Но ми зараз говоримо про, скажімо, там розподіл енергії, да, про транспортування цієї електроенергії. А ось про об'єкти генерації, про там перехід на новий тип, на енергетичну децентралізацію, до цього йде підготовка. Під час війни це важко зробити щось таке масштабне.
А скажіть, будь ласка, пане Олексію, стосовно того, наскільки ми можемо впоратися самі в цьому питанні, а наскільки потребуємо підтримки наших міжнародних партнерів?
Ну, дивіться, підтримка – це добре, і, напевно, під час війни ми дуже вдячні, що нас підтримують. Но хотілося б говорити про інвестиції, про бізнес, про нові технології, які будуть придбані Україні, передані Україні, про їх локалізацію, про створення робочих місць, де ти не можеш повністю полагатися на закордонну допомогу чи закордонні технології. Має бути стратегія, щоб там частина з того, що буде поставлятися, вона могла б виготовлятися в Україні, чи потім там певні чертежі передаватися, створювалося спільне підприємство для того, щоб ми, ну, з цього мали певний зиск, тому що ми країна дуже класних фахових інженерів, це зараз якраз і показується, ну, тими масштабними ремонтними роботами, які робляться по країні, тому, ну, це також є. Тобто через дві складові: міжнародна допомога для виживання, для під час війни – це супер-мега добре, дякуємо. Хотілося б говорити про інвестиції, про реконструкцію, про масштабну таку бізнесову активність для того, щоб ми не залежали від тільки міжнародної допомоги, а заробляли разом з країнами цивілізованого світу.
От якраз в контексті новітніх розробок і інвестицій я хочу вас запитати про малі ядерні реактори. Наскільки я пам'ятаю, це нововведення, яке намагаються запровадити, і схоже, що ми можемо бути першою країною, де це буде використовуватись, так?
Ну, я думаю, що першою буде все рівно тестові зразки, це там Сполучених Штатів чи в інших країнах, які володіють цією технологією. Хоча, ну, умовно, технологія, вона використовується, ну, супер умовно, там маленький реактор, він є там на атомних підводних лодках чи такі аналоги, які є.
Так.
І зараз цю технологію намагаються, ну, так, приручити для того, щоб вона була безпечна не тільки в військових технологіях, а й в громадянських. І це означає, що невеличкі такі реактори можуть бути встановлені для того, щоб вони можуть бути встановлені. Но от коли ви кажете, чи хочемо ми, щоб в Україні ми були першими, в мене двоякі відчуття. З одного боку, я за те, щоб в нас був доступ до найпередовіших технологій, найінноваційніших. Но з досвідом Чорнобилю, наприклад, в мене є бажання, щоб я дав цю відповідь і там відповідально з України, ну, для українців це комунікував, що ця технологія дійсно безпечна. Ми вирішили, де вона буде, ми розуміємо, який там цикл там пов'язаний з відходами, скільки це коштує, хто за це заплатить, окупність цієї технології. Тобто я за те, що технології, і добре, що Міністерство енергетики, Енергоатом комунікують з партнерами, добре, що партнери готові впроваджувати ці технології, але мені здається, що то нас ми точно переможемо і буде оця фахова така дискусія.
Угу. Зрозуміло. Пане Олексію, дякуємо. Тоді будемо про неї говорити. Ну, а поки робити поточні ремонти, так би мовити. Дякуємо вам, Олексій Рябчин, енергетичний радник віце-прем'єр-міністерки з питань євроінтеграції України, був разом з нами.
До побачення.